Доброго дня, малята! З вами знову я, чарівна Квітка. І сьогодні, дітки, я хочу пограти з вами в гру, яка має назву «Що створила природа, а що людина». Дивіться уважно на картинки і говоріть, що або хто її створив. Наприклад, перша картинка – шишка. І чим і ким вона створена, як гадаєте? Так, вона створена природою. Що ж далі у нас за картинка? Шафа. А шафа, як гадаєте, як створена? За допомогою кого? Так, шафа створена людиною. Правильно. Погляньте, пухнастий котик. А котик створений як? І чим? Чи ким? Природою котик створений, вірно, молодці. Наступна картинка – авто. Як гадаєте, автомобіль хто створює? Так, автомобіль створює людина, збирає кожну детальку разом. Далі маленький равлик. Равлик створив хто чи що? Так, природа створила равлика. Вірно, молодці. Ви так гарно знаєте. А сир створений за допомогою? Так, сир створений за допомогою людини. Він зроблений з молока. Людина взбиває молоко і отримується сирок. Листочок з дерева – це, напевно, осінній. Хто його створив? Так, його створила природа. Так само, як і дерево. Молодці. Ой, погляньте, який великий літак. Хто створює літак? Так, літак, як і машину, створює людина, збираючи ще більші детальки разом. А ластівка? Ластівку створила теж наша рідна матанка природа. Молодці! Смачний соковитий тортик з вишеньками. Хто ж створює смачні такі смаколики найкращі? Людина створює такі смачні тортики і тістечка. Молодці, малята, ви чудово попрацювали і дуже знаєте добре, хто і що створив. Сьогодні я вам говорю до побачення, до нових зустрічей. Бувайте!